Цим людям для відпочинку потрібна лише водойма, вудка і трохи тиші. Аби натрапити на хороший улов, вони можуть годинами сидіти на березі. Напередодні Дня рибалки, який в Україні відзначатимуть цієї неділі 13 липня, журналісти Житомир.info поспілкувалися з місцевими рибалками, які поділилися секретами вдалого водного полювання.
Ну, клює <laughs> не дуже добре.
Взагалі хоч щось зловили сьогодні?
Трошки зловив.
А що саме?
Ну, густерка, густерочка, подлещик. Перш все залежить від погоди. Друге залежить, який корм. Ну, я сам роблю горох, манка. Там можна трохи додати сухаря. Все це перемішується, трошки щось для смаку, таке, що для запаху. Там купляєш в магазині десь таку прикорм. Вона трошки дає запах, аромат і нічого, можна ловити.
Мені подобається рибачити. Да. Я б на цій річці і жив би. Сьогодні зловив, ну, дуже мало.
А що?
Ну, подлещики, такі плотвички.
Найчастіше яку наживку берете і прикормку?
Аніс і шоколад.
А наживку?
Наживка опариш в основному так.
А в якому місці у Житомирі найкраще клює?
Ха-ха, це секрет.
Та які секрети? Терпіння. Головне процес, не риба.
А де для вас найкращі місця для кльову поблизу Житомира?
Там, де спокійніше, де можна просто відпочити.
Ну, а які це конкретно місця? Які водойми?
Да, даже отут, от тетерів. Спокійно, ніхто не бігає. Ну, в гідропарку можна, но до купального сезону.
Угу. А які приманки зазвичай собі обираєте?
Опариш, черв'як. Нічого не видумуємо.
З 1 липня на водоймах Житомирщини закінчилася весняно-літня нерестова заборона на вилов риби та раків. Але у Житомирському рибоохоронному патрулі нагадали про правила рибальства.
Залишилось тільки правила любительського спортивного рибальства, які рибалки повинні дотримуватися, а саме це лов риби на 7 гачків, не перебільшувати норму, а також вилов риби в дозволених нормах, тобто 3 кг плюс трофейна риба. Також раків дозволено виловлювати ручним збиранням, не більше 30 штук на одну людину. І розміри рака повинні бути більші за 10 см. Також раки можна ловити однією риболовкою хапкою діаметром не більше, ніж 70 см. Хочу всіх причетних до даного свята привітати з Днем рибалки, побільше трофеїв і щоб дотримувались правил любительського спортивного рибальства. Всіх вітаю!